Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на другому матчі нашого турніру. Це в нас група А. Продовжуються в ній матчі. Перший вже був теж в цій групі. Матч між київським «Динамо» і лондонським «Арсеналом». Давайте швиденько переходити до параметрів. Параметри у нас, як і були на минулому матчі, без змін. Вони залишилися без змін, навіть порівнюючи з минулим турніром, тому воно все залишається так само. І м'яч ми обрали в тому матчі. Перший матч був Челсі Реал, який ми коментували з Павлом Лебедєвим. Тому ми вибрали цей м'яч. Ну і, в принципі, такий по дизайну красивий, тому, я думаю, все good. Ну, одразу починаємо, поїхали. До речі, по налаштуванням параметрів там трави, все, воно все там, ну, там висота трави стоїть звичайна, а ось інші параметри, вони стоять випадкові. Тому якось так. Переходимо ми, до речі, вже до матчу і зустрічає нас Konami Stadium. Стадіон, де кияни зіграють свій, можна сказати, домашній матч. І давайте, щоб, можна сказати так, не затримувати, почну одразу зі складів. В Арсенала, до речі, дуже багато новачків, тому... Але ми почнемо все-таки з господарів матчу, це з київського «Динамо». На воротах Георгій Бущан, зліва в захисті Віталій Миколенко, в центрі Шабанов Рюдігер і Томаш Кіндзьора. В опорній зоні грає Сидорчук і Шепелєв. Центральним півзахисником виступає Віталій Буяльський. Зліва в нападі грає Беньямін Вербіч, справа Віктор Циганков і в нападі грає Артем Бєсєдін. Головний тренер Павло Березовський. Дебютант нашого турніру. Подивимося, як кияни себе покажуть в цьому турнірі. До речі, дебютує за «Динамо» Антоніо Рюдігер сьогодні в центрі захисту. Якщо говорити про лондонський «Арсенал», ми перейдемо до його складу. На воротах грає Берт Лено, в захисті зліва грає Тірні, в центрі Давід Луїс і Савіч, який, до речі, грає свій перший матч за лондонський «Арсенал» дебютний. Він перейшов, нагадаю вам, з мадридського «Атлетико». Справа грає Ван Бісака, до речі, теж новачок. Був обмін між Арсеналом і МЮ. В МЮ перейшов Ектор Беллерін, а в Арсенал Ван Бісака. Тому подивимося, як він буде себе показувати саме в лондонській команді. В опорній зоні грає Джака.
І в опорній, до речі, поки зараз був момент у київського «Динамо», до речі, атака. Поки Сидорчук. Сидорчук робить подачу. Бєсєдін зараз міг забивати, але не забив. І може бути ще один момент. Як небезпечно грають кияни, до речі. Хороший був момент, хороший удар, але Берт Лено справився з цим ударом. Ну, у Бєсєдіна був другий шанс, до речі. І продовжуємо по складу Арсенала. В опорній зоні грає Граніт Джака і Льоренте сьогодні. В центрі півзахисту грає Ремзі. І троє нападників. Зліва грає Пулішич, справа грає Анхель Ді Марія і в центрі грає Олів'є Жиру. До речі, троє новачків сьогодні грає в старті Арсенала якраз три нападники. Пулішич перейшов з Арсеналу, Ді Марія перейшов з ПСЖ, а і Жиру перейшов з Челсі. Челсі, до речі, відіграли вже свій матч з мадридським Реалом. Я думаю, що вже завтра в четвер ви ці матчі побачите. Поки я сьогодні так відступлюсь трошки ще від матчу. Переустанавливав гру, то вийшла така помилка, але склади збереглися, тому все нормально, слава Богу, не прийшлось з цим мучитися, як то кажуть. Але поки в атаці зараз кияни, до речі, Циганков, Шепелєв. Шепелєв може пробити, Сидорчук. Сидорчук, і зараз удар по воротах, але Берт Лено на місці. Тірні. Передача Граніт Джака. Крістіан Пулішич. Кіндзьора. Кіндзьора, Шабанов, Миколенко. 20-та хвилина матчу вже йде. Вербіч. Але буде аут. Ван Бісака буде вкидати. 66 на 34 по володінню м'ячем. До речі, кияни додали в цьому показнику. Це насправді видно. Крістіан Пулішич робить передачу. Ді Марія. Ремзі. Жиру, до речі, небезпечний момент зараз був Олів'є. Олів'є Жиру, да. Не подумати, що це Олів'є <laughs> в іншому сенсі, але був небезпечний момент у нападника Арсеналу, але врятував Георгій Бущан молодчина в цьому моменті. Шкода, що не зробили реалістичний фейс йому в цій грі, ну але нічого.
Головне, що витягує команду в складний момент. Ван Бісака. Ван Бісака може пробити, до речі, Ван Бісака можна бити по воротах. Ух, як небезпечно. І, до речі, ще й пройшов так з флангу дуже непогано в цій ситуації. Ну, але удар не вийшов. Треба було, можливо, раніше бити. Але там наче був рикошет, тому повинен бути кутовий в цій ситуації. Зараз ми це побачимо. І так, кутовий Граніт Джака буде подавати, але знову робить пас на Ван Бісаку. Ван Бісака. Передачу робить на Ремзі. Ремзі може пробити. Ді Марія. Анхель Ді Марія. Джака. Джака робить передачу. Жиру зараз не зміг пробити. Заблокували удар Жиру, до речі. Але в атаці знову Арсенал. Тірні. Пулішич. Забирає м'яч Сергій Сидорчук. Це дуже добре зіграв у відборі. А зараз, ну, Бущан якось не дуже вдало вибив. Жиру. Ді Марія. Ван Бісака. Ремзі. Ді Марія. Джака. Джака зараз б'є по воротах, ще й з відскоком, але Бущан на місці. Так, друзі, по параметрам ще скажу, чому саме залишились поки параметри без змін. Ну, по-перше, в минулій частині, в Pro Evolution Soccer 2011 ці параметри, в принципі, непогано працювали. Не знаю, як буде воно в цій грі працювати. Знову ж таки, коли буде плей-офф, скоріш за все, буду проводити голосування між тренерами, щоб вирішити. Поки зараз в атаці Арсенал і гол забиває! Лондонці забивають 1-0. І це робить, до речі, Арон Ремзі. Ось так. Арсенал відкриває рахунок в цьому матчі. Ну, ще він сьогодні, до речі, з капітанською пов'язкою. Ще й гол забив, молодчина. В цій ситуації хороша була атака і пас, але кияни відпустили зараз Ремзі, і він свій момент реалізував. І пас ще наче Льоренте віддав хороший під удар. Ну, у Бущана в цій ситуації було, ну, небагато шансів, на жаль. Ну і, до речі, перший тур, як ви бачите, ми проводимо з такою камерою, тому, знову ж таки, Буду цікавитися вашою думкою щодо того, чи залишати нам таку камеру, чи все-таки її змінити, спробувати на стандартну. Арсенал зараз в атаці, зараз була нагода забити другий м'яч, але стійка врятувала київське «Динамо». Циганков, може бути атака відповідь. Віктор Циганков з м'ячем. Ну ніхто ж не опікає, можна щось робити зараз. Буяльський. Томаш Кендзьора. Подача, але, на жаль, вона не вдалася. І перший тайм завершено 1-0. Мінімально Арсенал перемагає київське «Динамо». Але подивимося, як буде. Ось статистика нам показує, що 3 удари 2 ствір у «Динамо», 5 ударів 4 ствір у Арсенала. Ми бачимо, що і володіння м'ячем, до речі, зрівнялося, бо, як ми пам'ятаємо, на початку матчу було зовсім по-іншому. Але подивимося, як воно буде в другому таймі. Знову ж таки, все може змінитися. Це футбол, тому це нормальне явище. Ну, така ще й сонячна погода, до речі, що, в принципі, погода, можна сказати, дозволяє грати в такий більше атакуючий футбол цікавий, тому це супер. Зараз «Динамо» намагалося вийти в атаку, але передача не вдалася. Олів'є Жиру. Олів'є Жиру проходить, робить передачу на Ремзі. Ремзі не зміг зараз віддати пас, і в атаці кияни. Забирають м'яч Жиру. Пулішич. Буяльський забирає вперед. Беньямін Вербіч, Сидорчук, Вербіч. Миколенко віддав добре передачу, але її заблокував захисник Арсенала. То наче був Стефан Савіч. Крістіан Пулішич. Хороша передача на Тірні. Тірні зараз може бути небезпечно. Тірні можна пробити, віддає. Пулішич! Але не дали пробити. Кияни дуже добре зіграли. Сидорчук вперед. Ну знову, що за передача така? Це взагалі в нікуди, чесне слово. Це з такими передачами, ну, далеко не заїдеш в цій грі. Знову ж таки, якщо говорити про шанси команд, якщо говорити саме про «Динамо» Арсенал, у «Динамо» теж є всі шанси поборотися за вихід з групи. Тим паче виходить 4 команди з кожної групи, що з групи А, що з групи Б, тому навіть якщо не вийде поборотися за перше-друге місце, бо вже за третє, можна боротися за четверте. Тому В цьому, я думаю, є така інтрига, тому що в минулому турнірі, коли ми грали, виходило тільки дві команди з кожної групи. І зараз Арсенал в атаці, але передача не вдалася. І зараз заміну робимо у киян, як нам писав Павло Березовський, тренер. Ми робимо заміну. Ми випускаємо замість Бєсєдіна Франсоль виходить. Одна заміна у київського «Динамо». Тому, якби зараз арбітр би засвистів би, то заміна би відбулася. Але вона поки що... Зараз Арсенал поки в атаці буде. Арон Ремзі. Жиру. Яка атака у Арсенала дуже класна. Ван Бісака. Передача, але Шепелєв, Вербіч, Миколенко, Сидорчук, Шепелєв, Циганков. Зупинили Циганкова, Пулішич. І ось фол, до речі, свиснув арбітр. Тому вже зараз, скоріш за все, що буде заміна. Тут сфолив в цій ситуації Рюдігер. Тому і арбітр свиснув. А заміни відбулася у «Динамо». Замість Артема Бєсєдіна вийшов Франсоль. Одну заміну мені писав Павло Березовський. Ну, як ви бачите, що я заміни, наприклад, роблю, наприклад, 65-та хвилина наступає, я якраз заходжу в гру і зміню. На жаль, воно не відбувається все так, як в такт, щоб от я зробив на 65-й, все на 65-й. Просто, якщо я зроблю там, наприклад, на 62-й, може трапитись якийсь там фол, то заміна зробиться просто раніше. Тому я і роблю ось так на 65-й вже зупиняю це, роблю перестановки, які мені писали тренери. Ну, тобто, хто грає в режимі тренера. Знову ж таки, ліричне відступлення. Ми продовжимо. Віктор Циганков. Подача! Берт Лено на місці. Ну, Арсенал, в принципі, контролює вже хід матчу. І зараз може бути небезпечно, до речі, Олів'є Жиру. Олів'є Жиру, передача. І зараз Бущан рятує киян від другого пропущеного голу. Що була дуже хороша атака у Арсенала в цій ситуації. І пас, тут Шепелєв з Рюдігером запуталися, щось там.
Як то кажуть, не поділили. Ну, але, знову ж таки, Бущан рятує. Ну, він сьогодні молодчина. По повній відбиває. Не рахувати той пропущений м'яч, але ну, там було дуже мало шансів рятувати, чесно, в цій ситуації. Льоренте. І зараз кияни забирають. Сидорчук, Франсоль. Вербіч. Треба йти в атаку киянам зараз. Дуже, дуже так квапливо. Циганков. 88 хвилина. Віктор Циганков. Томаш Кіндзьора. Циганков, Сидорчук. Можна зараз спробувати пробити, але Циганкову не дали це зробити. Пулішич. Жиру. І все. Матч завершено 1-0. Лондонський Арсенал перемагає мінімально київське Динамо на виїзді. Вітаємо ми Ростислава Кравченка з цією перемогою. Ну, але перемога, знаєте, далась не дуже просто в цьому матчі. Давайте навіть подивимося моменти цього поєдинку. Ну, другий тайм все-таки був такий, знаєте, більш скромніший, якщо говорити по моментам. В першому якось було веселіше, якось команди грали. Ну ж таки, киянам треба робити висновки до другого туру. Ну, але я впевнений, що ще все попереду. Це тільки перший матч. Знову ж таки, така йде проба пера, як її називають. Показують нам моменти, які були. Ван Бісака, до речі, коли бив. Ось удар Граніта Джакі. Теж, до речі, вийшло. Якби не заблокували, можливо, навіть би і полетів би добре. Але ж навіть від Рюдігера м'яч відскочив. Але все ж таки Бущан зреагував. Льоренте, до речі, віддав гольову передачу і забив Ремзі. Ну, він сьогодні ще й з капітанською пов'язкою, тому молодчина. І його гол став переможним. Ну і ще був удар від нього на 44-й хвилині, як ми бачимо тут. Стійка врятувала Динамо, так вже міг би бути вже дубль від Арона Ремзі. І зараз, можливо, нам ще покажуть, да, в другий тайм, але другий тайм вже показують з 86-ї хвилини, бо до 86-ї хвилини особливо таких ударів не було. Ось цей момент, коли Жиру віддав передачу, і Ді Марія, до речі, наносив удар. Бущан зреагував в цій ситуації. Бачимо, 3 удари, 2 ствір у Динамо за весь матч, 6 ударів, 5 ствір у Арсенала. 49 на 51 по володінню. Володіння м'ячем трошки змінилося більше на сторону Арсенала. Але в другому таймі гра була рівна така, знаєте. Тому... Але давайте подивимося по ігровим записам, хто у нас кращий. В Динамо, на жаль, кращого не виділили. Ну, але, в принципі, якщо говорити, то Мені дуже сподобався сьогодні Сергій Сидорчук. Ну, його гра теж відмітила 6,5. Він сьогодні дуже, в принципі, добре грав у відборах, але інші, просто що напад сьогодні трошки засмутив якось. Моментів особливо таких гострих. Ну, там був один чи два, по-моєму, один такий був гостренький момент, а далі вже якось пішло так. Не дуже, що говорити. Ну, до речі, Арсенал сьогодні відіграв без замін навіть. І кращим гравцем назван, звичайно, Арон Ремзі, який забив переможний м'яч. Ще віддав, до речі, 13 точних пасів з 13. Льоренте, до речі, 8 пасів, 8 точних, ще й гольову передачу віддав. Тому можна було теж 7,5 поставити, чому би ні. Бачу, якщо говорити, і паси навіть віддавав молодчина. Ну, сьогодні захист відіграв добре. Ван Бісака чомусь 5,0 йому поставив. Що наче ж сьогодні відіграв теж, створював момент у нього був, чому ми таку занизили таку оцінку. Ну, по Тірні. Хоча у Тірні, наприклад, навіть всі паси вони були точні. Дивно якось гра думає. Ну, сьогодні, до речі, Арсенала ми бачимо в основному от навіть у Джакі 19 пасів і 19 точних. Тому молодчина в цьому плані. Ну, напад сьогодні теж, знову ж таки, в Арсенал якось себе не показав. Але далі, я думаю, ще будуть матчі, ще будуть вливатися, тому все попереду. Що у Арсенала, що у Динамо. Тому дякую вам за увагу і за те, що дивилися цей матч. З вами був Владислав Фуринець, і ми зустрінемося вже в наступних іграх. Доброї ночі вам і щасливо!